Вітаю на уроці української мови. Сьогодні поговоримо про типи текстів і навчимося розрізняти текст-розповідь. Будемо намагатися складати усну розповідь. Давай пригадаємо все про речення. Я буду ставити запитання, а ти давай відповіді. Отже, що таке речення? Речення – це зв'язані між собою слова за змістом. З чого складається речення? Речення складається зі слів. Скільки слів може бути в реченні? В реченні може бути від одного слова. Як пишуться слова в реченні? Всі слова пишуться з маленької букви, крім першого слова. Як пишеться перше слово в реченні? Речення ми завжди починаємо з великої літери. Що виражає речення? Речення виражає закінчену думку. Які речення називають розповідними? Розповідні речення – це речення, в яких про щось розповідається. Які розділові знаки ставимо в кінці розповідного речення? В кінці розповідного речення ми ставимо крапку. Якщо це розповідне окличне, ставимо знак оклику. А тепер давай поговоримо про текст. Що таке текст? Текст – це зв'язані за змістом речення. З чого складається текст? Текст складається з речень, які розміщені в певній послідовності. Скільки речень може бути в тексті? Якщо текст можна поділити на три частини, отже речень може бути від трьох. Як розпізнати частину тексту? За змістом. Текст можна поділити на три частини – зачин, основну частину та кінцівку. Відгадай загадки. Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Хто це?
Ластівка. Сам вечірньої години заховався в кущ малини та на дуду голосну грає пісню чарівну. Хто це? Соловейко. Ось хатина, в ній співак. Як цю ж пташку звати? Шпак. Дай відповіді на питання. Скажи одним словом, про кого йшлось в загадках. Про птахів. Що тобі відомо про життя цих пташок? А пригадай, ці птахи перелітні чи осілі? Отже, постав відео на паузу і дай відповіді на ці запитання. Поділись своїми міркуваннями та думками. Ластівки здатні ловити свою здобич на льоту. Літають зі швидкістю 130 км на годину. Ластівка є символом Естонії. Соловей є символом поетів. Може прожити у неволі близько 25 років. Долає відстань зі швидкістю від 30 до 48 км на годину. Одна пара шпаків знищує близько 8 тисяч хрущів, а загальна маса комах, знищених за час вигодовування пташенят, становить 6 кг на сім'ю. Швидкість польоту 70 км на годину. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо буквосполучення, склади. І треба скласти і записати речення про птаха, який тобі сподобався. Запам'ятай, текст-розповідь – це текст, у якому про когось або про щось розповідається. Давай прочитаємо текст і доведемо, що це текст-розповідь. Прослухай уважно, а потім постав відео на паузу, прочитай для себе самостійно ще раз і поміркуй. Хто там стрибає між кущами? Та то ж заєць шукає собі куточок для відпочинку. Стрибнув він до молодої дикої груші, погриз трохи кори і просто до пенька. Вирив собі ямку під пеньком, ліг і задрімав.
Давай перевіримо твої міркування за поданим висновком. Отже, у тексті розповідається про те, як заєць знайшов собі місце для відпочинку і задрімав. Тому це текст-розповідь. А зараз склади і запиши два розповідні речення про зайця. Запиши в звичайний робочий зошит. Давай прочитаємо ще один текст і доведемо, що це текст-розповідь. Це завдання із друкованого зошита, сторінка 40, вправа 85. Нарцис – квітка рідкісної краси. Скільки в ньому грації, скільки тендітності в його простому вбранні. 6 пелюсток у два кола, а в центрі ще один додатковий віночок – коронка. Він і справді схожий на маленьку корону. Як ти вважаєш? Це текст-розповідь? У цьому тексті про щось розповідається? Підкресли іменники у першому реченні. Нарцис, квітка, краси. Давай прочитаємо текст про бобрів. І побачимо, чи знав, чи знала ти щось про бобрів. Бобри – гарні будівельники. Вони вміють споруджувати на річках високі греблі. Будують бобри вночі. Удень тварини сидять у своїх закритих глибоких норах під водою. Будівельний матеріал бобри сплавляють по воді теж уночі. У повалених дерев вони перегризають стовбур на невеличкі обрубки і скочують їх у воду. Чи знав, чи знала ти таке про бобрів? В тексті ми зустріли слово «гребля». Це споруда, що перегороджує річку або інший водотік для створення водосховищ. Завдання з друкованого зошита. Сторінка 40, вправа 86. Треба прочитати текст, добрати до нього заголовок і його записати, і довести, що це текст-розповідь. Отже, спочатку читаємо. Поглянь, розгорнулися тугі зеленуваті кульки бутони і приємним ароматом повіяло від дерева. Зацвіла черемшина. Прикрасилися пишними білими китицями квітів. Пригни обережно гілку, роздивися кожну квітку окремо. 5 звичайних круглих білих пелюсток і тичинки всередині. А ось подивишся на черемшину і надивитися не можеш.
Отже, чи текст розповідь це? Так, тому що розповідається про черемшину. Як вона цвіте, з чого складаються її квіточки. Давай доберемо до цього тексту заголовок. Можна назвати черемшина, але це текст саме про те, як зацвіла черемшина, як вона пахне, як гарно виглядає. Отже, можна назвати цей текст «Зацвіла черемшина». Запиши в зошит свій заголовок. Давай прочитаємо текст і пояснимо, чому він називається текстом розповіддю. Пізно ввечері можна побачити кажана. Удень він ховається в дуплах дерев, а вночі вилітає на полювання. Хоча ці тварини вміють літати, вони не птахи, а звірі. Кажани живляться комахами. Цим вони приносять величезну користь. Один кажан може з'їсти за годину 600 комах. Чи це текст-розповідь? Так, у цьому тексті детально розповідається про кажана. Ще один текст. Давай його прочитаємо. Розкажемо, що в ньому розповідається, доберемо заголовок. Тварини – друзі людини. Від них можна багато чого навчитися. Побачили якось діти, як мурашка з натугою тягнула до мурашника галузку. Їй стала допомагати інша мурашка, за нею друга, третя. Отже, про що ми дізналися в цьому тексті, про що в ньому розповідається? Давай доберемо заголовок. Як би тобі хотілося назвати цей текст? А тепер склади і запиши два розповідні речення, які завершать цей текст. Запиши ці речення в звичайному робочому зошиті. Додому тренувальна вправа. Завдання із друкованого зошита. Сторінка 40, вправа 87. Спочатку прочитай уважно текст. Склади і запиши два речення, які доповнять текст-розповідь. Дякую за увагу. До зустрічі!